Святого несмертельный, змилуйся.
Кажуть, що війна забирає краще. Дмитро з найкращих. Коли почалася війна, йому було 11. Щиро співчуваю батькам, бо як батько я не можу осягнути той рівень болю, який ви зараз переживаєте. Народити, виховати дитину і втратити таку золоту дитину. Я щиро співчуваю сестричкам, родині.
А мой сынок, а мой внук.
Ця дитина, яка зараз тут лежить перед вами, це не те, що був справжній воїн. Це воїн з великої літери. Навіть коли він загинув, він прикрив іншого, щоб ви розуміли і щоб ви знали правду. Сприймайте його як справжнього героя.
Він прийшов на третій рік війни, переді мною стояв хлопчина невисокого росту, худощавий. Протягує мені свій паспорт, я відкриваю, дивлюсь на його рік народження і розумію, що йому тільки 18. І я йому говорю: Дмитро, поживи ще життя для себе. Цієї війни вистачить на нас всіх. І він мені відповів: я свій вибір зробив. Якщо не візьмете ви, візьмуть інші. І цей худощавий хлопчина з перших днів війни вів за собою дорослих дядьків, які йому в батьки годяться. Був для всіх прикладом.
Дмитро був дуже, дуже відважним хлопцем. Він навчився літати на дронах, він опанував ту всю систему, як воно працює, він знав кожну деталь, він знав, як літати, як робити орків добрими. На жаль, ворожий дрон забрав його життя. Він служив в 86-му окремому батальйоні в підрозділі БПС. В тому році підрозділ 86-й батальйон розформували і їх перевели в Вовки Да Вінчі. Завдяки таким хлопцям Покровськ тримається по сьогоднішній день.